Привіт усім, любі друзі! З вами Ганна Олександрівна, і сьогодні у нас з вами буде національна українська кухня. Приготуємо галушки. Переходимо до рецепту. Дивіться, друзі, у мене тут кефір, можна брати будь-який кефір. Також я кладу сюди соду, пів ложечки. Додаю сюди одразу сіль до смаку. Просіюю борошно. Так, кефіру беріть стільки, скільки ви хочете галушок. Якщо багато, то, звісно, побільше, там літр кефіру. Якщо там на одного, то двісті грамів вистачить. Просію обов'язково борошно, ну ви знаєте, я завжди його сію, на всякий випадок. Замішую спочатку ложечкою, а потім вже руками. За консистенцією це м'яке еластичне тісто. Ось так. Можу залишити його на хвилинок десять-п'ятнадцять. Куди галушки без шкварок, тому я зараз дістала сало з морозильника. Це ще з свині, яку ми самі різали, з нашої свині. І нарізаю на шматочки сало для шкварок. Так, дивіться, якщо ви любите великі шматочки, то робите побільше, маленькі любите, то робите поменше, але ж сало добре засмажується, і якщо покласти навіть такий шматок, потім дістанете маленький. Я шкварки завжди роблю без шкірки, тому що вона е, потім жорсткувата. Я шкірочки завжди знімаю. Ось так. Секунду. Шкірочки відрізала. Ну і на такі смужечки нарізаю не дуже великі. Ось так. До сальця нарізаємо ще і цибулинку і відправляємо на сковорідочку до сала. Так, ну тут вже на невеличкі такі шматочки. Дивіться, ось сальце обсмажую. Гарненьке яке. Я вам покажу, як я формую ці галушки. Я взяла шматочок тіста, і ось так я його приплюскую і розтягую, роблячи таку довгу-довгу смужечку із тіста. Товщина може бути будь-якою, тобто яка вам подобається. Ви ось так робите до тих пір, поки не буде товщина і довжина такою, як вам буде подобатись.
Бачите? І нарізаю на невеличкі шматочки. У мене зараз нове освітлення, і поки що я не впоралась з ним точно. Бачите? І складаю ось так кожен шматочок. Додала цибульку у шкварки і обсмажую далі. Вода кипить, вона підсолена, кидаємо галушки і варимо до готовності. Під час варіння галушки вспливають і стають великими. Подаємо зварені галушки із сальцем та цибулькою. Усім приємного апетиту! Ось така у мене сьогодні, любі друзі, страва українська народна. Вам усім бажаю гарного дня, чудового настрою, мирного неба над головою і до наступних зустрічей!